Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету держави Малаві дві тисячі п'ятого року, п'ять kwacha. Монета із серії шістдесятиріччя перемоги в Європі. Присвячена перемозі в Другій світовій війні та в серії відчеканені кораблі, військові кораблі союзників Сполучених Штатів, Великобританії та Радянського Союзу. Значить, монета випущена в дві тисячі п'ятому році державою Малаві, що знаходиться на південному сході африканського континенту. Номінал п'ять квача, тираж невідомий, виготовлена з латуні, прямокутна чотирикутна форма в монети, розмір сорок п'ять міліметрів на двадцять сім з половиною міліметрів. Гурт гладкий, товщина монети дві цілих шість десятих міліметра. Так, на аверсі у нас, на аверсі у нас напис Малаві країни, чеканки монети, рік карбування дві тисячі п'ятий, номінал монети п'ять квача і герб Республіки Малаві. І напис на гербі знизу UNITY and Freedom. Об'єднані та вільні. Лев та гепард, чи хто там у нас зображений на, там, на гербі. Так, на реверсі логотип V E, Victory in Europe, наверное. На, на літері Е зображені прапори Сполучених Штатів, Великобританії, Радянського Союзу і зображено авіаносець Coral Sea. І зверху напис sixtieth Anniversary of Victory in Europe Day. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий - дві тисячі п'ятий U S S Coral Sea. Значить, Coral Sea – важкий американський авіаносець типу Мідвей, названий на честь перемоги у битві в Кораловому морі. Битва в Кораловому морі – морська битва на Тихому океані, відбулася третього-восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок другого року в Кораловому морі між японською ескадрою, що прямувала для захоплення Порт Морсбі, і з'єднанням кораблів В М С С Ш А та В М С Австралії. Це була перша битва авіаносців проти інших авіаносців. Вона була також першою в історії військово-морською битвою, в якій жоден із кораблів сторін безпосередньо не спостерігав інших ворожих кораблів та не відкривав вогонь по них.
Корабель був закладений десятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на верфі Newport News в Newport News. Спущений на воду другого квітня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Вступив у стрій першого жовтня сорок сьомого року, виведений із складу флоту двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Після вступу у стрій Coral Sea увійшов до складу Атлантичного флоту Сполучених Штатів Америки. Брав участь у випробуванні нових видів озброєння. Саме з нього двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року злетів бомбардувальник носій ядерної зброї Ей Джей Savage. Так, і що, глянемо на них без, на монету без капсули за традицією. Ставив на паузу відео, друзі, бо відкрити капсулу в перчатках, в рукавицях нереально. І так, навіть без рукавиць нігтями. Ось так виглядає монетка. І вже стільки це десять і сім, сімнадцять років. сімнадцять років, то вона ще виглядає нормально. Ну, в капсулі монети зберігаються доволі неплохо. Так, аверс, реверс. А ось і реверс. Ось так виглядає монета зблизька. Такий авіаносець. Так, ну що, друзі, дякую за перегляд. До нових зустрічей в ефірі.